Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, і сьогодні ми будемо з вами дивитись його почуття, думки, дії щодо вас. Це буде загальний розклад. Ми зараз ідентифікуємо вас, вашу кохану людину, і будемо дивитись його почуття, думки, дії до вас. Не забувайте підписуватись на канал, приходити на особисті розклади. Мій телеграм буде зазначено під відео. Думайте про себе, про нього. Угу. Ну, це ваш диявол, знаєте, як кажуть. Це твій диявол, це людина, яка тобою керує. Хотіла б ти цього чи ні? Хотіла б ти сонця, радості, щастя, мріяла про це. Ви як в глухому куті, розумієте, дівчатка? Дуже ресурсний чоловік, дуже гарний, дуже сильний, в когось може бути вогняної стихії. Але з появою його в вашому житті пішли такі зміни, які закривають ваш дійсний шлях вперед. Тут кажуть, ти будеш намагатися віднайти себе сама. З ним ти будеш, чи без нього. Ти будеш намагатися розпалити своє внутрішнє сяйво, своє внутрішнє світло, тому що ти не світиш більше нікому, ні собі, ні йому. У вас може бути відчуття якихось негативних програм на вас. От прям хтось навіть скаже, я знаю, що на мені є порча, бо я знаю, що на ньому є приворот. От таке відчуття. Я скажу вам чому. Тому що є відчуття втручання в ваше життя. Змінилося дуже. Та тут кажуть, захист треба. Зцілюватись треба.
Від омани, від брехні. Зроблю відео по оберегах, які маю. Хто захоче, напишете. Але тут чітко кажуть, захисти себе. Хто у, у родині, кого цей чоловік, ваша друга половинка, і все ідеально, нормально, захистить свій дім. Він не буде тебе підтримувати в твоїх рішеннях. Він не бачить твоєї індивідуальності. Ось чому ти хочеш сама собі довести, що ти існуєш. Важкий розклад. Комусь навіть доведеться від цього чоловіка захищатись. Що він відчуває до тебе? Дивіться, він, а, тут маніпуляція йде, тут нема почуттів глибинних від нього. Він відчуває владу над ситуацією і над тобою. Ти як в золотій клітці сидиш, а для нього ти ресурс. Ти зливаєш свою жіночність, радість, навіть якщо ви не спілкуєтесь, ви туди зливаєтесь. Знову він виходить кубковий. Це людина, яка просто вам догори дригом підвісила все ваше життя. Що ти хочеш від неї? Навчити. Що ти хочеш від неї? Ресурс. От дивіться, дівчата, або ви не вмієте брати, вмієте тільки віддавати, або ви нічого в нього не просите. Він хоче вашу енергію, силу, да. А ви будете хотіти справедливості, що він відповість за свої дії, за свої слова, або за свою бездіяльність, або за те, що вам боляче. Ну, важкий якийсь розклад. Тут хтось мені скаже родичі його. Ну, чомусь так. Прям чую родичі його. Ну, знову він виходить, дивіться, одні ті ж самі карти йдуть. Любов могла б бути, якщо б він її віддавав. Одні ж ті самі карти. Знову він кубковий, знову ви в своїх якихось страшних думках. І віддаєте кохання тільки ви. Ви таки знаєте вогник, ресурс.
Втомилися. От щоб я вам зараз не сказала, що він там буде кохати або буде щось робити, ви вже не вірите. Ви хочете себе назад. І вам здається, що якщо ви з ним щось вирішите, поспілкуєтесь, що ви з ним якось зміните свої стосунки, то найкраще зміниться ваше життя. Воно незалежне один від одного. От що зроблено, то зроблено. Що вас чекає з ним? Застій, сльози, ні, страхи. Ваше життя може піти далі, але ви почнете ваше особисте без нього. Але ви почнете з якоїсь фінансової стабільності. А він буде постійно з'являтися, продавлювати ваші кордони. І знаєте як, коли щось погане, може людина від вас відвертатись. Коли все добре, може повертатись. Він буде жити в пошуках іншого кохання. Дівчата, як би це не лунало, як би не було дуже сумно. Чому ж він тоді не йде від мене, да? Бо вами можна маніпулювати. Знову йде диявол і бажання вас навчити. На початку розкладу було. Для чого вам? Навчити вас бачити себе і свій ресурс, дівчата, свої емоції, свою енергію витрачати на себе. Тут така мова про якийсь, знаєте, здоровий егоїзм. Ви дуже багато можете досягти, якщо не будете сидіти в страхах і в минулому. Ну, як, навіть якщо ви хочете зберегти родину, дивіться, це сонцем наповнити її, да? Не давайте з собою маніпулювати. От ви щось вирішили, ви щось хочете, робіть. Нехай він під вас підлаштовується.